Это Саня смарт водителя! Вони хочуть знищити місто. Будь за мною.
Я згодний.
Фільме Звьозний Микола. Є.
Вас до телефона. Алло. Хто такий? Який охранник? А, це ти, говори, що? В смислі він втік? Ти що, на вуха балується? Ви що, мене там всі за дурачка держите, чи що? Я зараз приїду. Все, я виїжджаю. А з посадкою треба поработать. Ну де ж вони всі? Я не понял. Ви що, мене за придурка держите, чи що? Щас я вам устрою. Що за мода трубку не брати? Ну я їм устрою сварку жизни. Думать. Надо думать щось. Як їх наказати? Як їх знайти? А. Короче, ти мені поможеш їх знайти. Хорошо, розділяємося.
Скажи мені щось про маршала.
Так, коли я шукав собі охоронця, я облітав всю галактику. І на одній планеті знайшов його. Він був шаманом. Останній в своєму роді. Він був особливий.
Що він може робити?
Він може клоніруватися і літати. І ще багато способностей, які я ще не розказав.
Алло. Да. Я їх знайшов. Хорошо. Приїжджай до мене. Зараз буде.
Якщо він такий могучий, чого він зараз не дійствує?
Не знаю, може, він жде момент.
Да, Микола, який краєвид, яке місто. Микола.
Ну привіт!
Ого, де це я?
Ну що, вражений? Розказуй про свої плани давай.
Нічого я тобі не скажу.
Ну і не надо.